Сьогодні друге люте. Звати мене Любов, шлю своє вітання з Запоріжжя. Продовжую, продовжую садити моркву, посіяну в яєчні лотки, а зараз определяю її в ґрунт. Заглибила діляночку, поставила лоточки в неї, лоточки збризнула водичкою для кращого з'єднання універсального ґрунту з землею. Зараз буду присипати земелькою свої лоточки. Присипала земелькою, пройшлась ножками, хорошо притоптала. Земелька дуже волога. Вчора йшов дощ цілий день. Земелька волога, дуже буде гарно сходити. Посадили моркву, посіяну в яєчні лотки, і будемо чекати сприятливої погоди, сходів морквочки. На все добре, до побачення.